Слава Україні! Про влучання невідомих дронів по залізниці Ростовського краю, про приховані статки депутатів місцевих рад та інші актуальні події Хмельниччини і не лише. Розповім вам протягом наступних 5 хвилин. У Німеччині поблизу міста Рідленген з рейок зійшов пасажирський потяг. Як повідомили у Генеральному консульстві України у Мюнхені, у момент аварії перебували щонайменше 100 пасажирів. Три людини загинули. За попередньою інформацією, це машиніст і двоє працівників залізниці. Ще близько півсотні людей зазнали травм різного ступеня тяжкості. Зокрема, 25 постраждалих перебувають у важкому стані. У МЗС зазначили, що серед пасажирів українців був 59-річний чоловік і подружжя із двома неповнолітніми дітьми. Наразі всі травмовані громадяни України перебувають на стаціонарному обстеженні у медзакладах. Невідомі дрони атакували залізничну станцію у Сальську Ростовської області. На місці спалахнула пожежа, про це повідомив виконуючий обов'язки губернатора. Аби загасити пожежу, залучили 45 рятувальників і 12 одиниць техніки. Очільник краю також повідомив, що в Орловському районі через атаку дронів була пошкоджена електропідстанція. Місцеві жителі повідомили про серію вибухів у Сальську приблизно о 2-й ночі. Станом на ранок 29 липня українське військове керівництво не коментувало та не підтверджувало атаку безпілотників по Ростовській області. Страшна звістка з фронту надійшла у Білогірську громаду. 25 липня 2025 року під час виконання бойового завдання на Харківщині героїчно загинув 27-річний Максим Прищепа із села Соснівка. Він до останнього подиху був вірним військовій присязі. Про дату та місце прощання з героєм додатково повідомлять у Білогірській селищній раді. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Трьом депутатам місцевих рад Хмельниччини оголосили підозри за недостовірне декларування майна. Це стосується обранців Кам'янець-Подільської, Славутської та Шепетівської міських рад, повідомляють у Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України. За даними слідства, загальна вартість незадекларованого майна сягнула 25 мільйонів гривень. Серед того, про що не звітували депутати – нерухомість, земельні ділянки, автомобілі, надлегкий літак, корпоративні права, гроші на банківських рахунках.
Однорічна дитина опинилася у заблокованому авто. До порятунку долучали рятувальників. Подія трапилася у Хмельницькому сьогодні, 29 липня. Батьки немовляти повідомили, випадково залишили ключ у салоні, двері заблокувалися, а дитя залишилося всередині. Аби визволити малечу, надзвичайникам довелося розбити скло. На щастя, дитина не постраждала. Правоохоронці Хмельницького району встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалося двоє громадян. Напередодні відбулося зіткнення між автомобілями ВАЗ під керуванням 39-річного жителя Кам'янець-Подільського району та «Рено», за кермом якого перебував 24-річний місцевий житель. В результаті автопригоди водій автомобіля ВАЗ та його 44-річний пасажир отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. А у Деражні того ж дня в результаті ДТП травмувалася 12-річна дитина. 38-річна жителька села Лисогірка, керуючи мікроавтобусом, допустила наїзд на неповнолітнього пішохода. Хлопчика госпіталізували до Хмельницької міської дитячої лікарні. За обома фактами правоохоронці відкрили кримінальні провадження. 10 копійок поступово вилучатимуть з обігу з 1 жовтня 2025 року. Про це повідомляють у Національному банку України. У торгових точках ними можна буде розраховуватися, але з банків вони повертатимуться до НБУ для утилізації. Якщо під час готівкової оплати у покупця або ж продавця не буде монет по 10 копійок, сума в чеку буде заокруглена за загальними правилами, так само, як це вже відбувалося із монетами 1, 2, 5 та 25 копійок. На цю хвилину в мене все. Разом з тим запрошую вас за порцією актуальної інформації на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Дякую вам за довіру. Побачимось у наступних випусках.